Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в магазині GOLDI. Це сіті-центр на Таїрова. Найбільший магазин GOLDI в Одесі. Зазвичай я роблю огляди в іншому магазині GOLDI, але тут більший асортимент. Хочу собі дещо брати, покажу, що я купила. У мене є деякі плани. Ну, я думаю, що я тут куплю, тому що тут дійсно великий вибір. Раніше найбільший був магазин в Рів'єрі, але його зачинили в двадцять другому році. Так що йдемо, дивимось. Я вже бачу, що тут є інші речі, навіть на манекенах все вам покажу. Зроблю примірки і покажу, що я собі обрала і купила. Дуже багато знижок, зараз розпродажі, вони тривають скрізь. Чоловічий одяг, жіночий, ну, все по черзі. Ну, тут бачу зразу така сто дев'яносто дев'ять від ста дев'яноста дев'яти гривень. Оцей светр двісті дев'яносто дев'ять. Мені здається, там був такий тільки в такому ж м'ятному кольорі, але без смужки гарно виглядає. Оцей зі смужками, дивіться, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гарненький, дуже м'який. У них гарний склад тканини. Відійду, тут музика кричить. У них дійсно гарний склад тканини, це льонокомбінат. В Рівному вони спочатку викупили той льонокомбінат, як так розумію, коли розпався С С С Р. А зараз у них ще й на Хмельниччині десь начебто є фабрика. Мабуть, також якусь викупили. Це не, не звідси висить, не сто дев'яносто дев'ять. Хочу яскравий собі худі сімсот дев'яносто дев'ять, але не сірий. У мене є такі різні, всі темні. Сьогодні в чорному. Хочеться якийсь такий яскравий, рожевий, але з капюшоном. Це обов'язково, тому що мені без капюшона холодно. От джинси у них просто, просто класні. Це без знижки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Зараз знайду, це нова колекція. Ось ці, ой, вообще класні, я їх міряла там. Які ж вони круті. От джинси у них теж супер. Мабуть, тут багато цього котона, прям от, е, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять я їх міряла, мені дуже подобаються вони. Ага. Тут такий розпродаж класний, дивіться, скільки худі багато. Ну тут більший магазин. Хоча кажуть, не, не набагато і більше, але здається, він дуже. Хочу рожевий. Отакий приміряти, ну не знаю, як він мені підійде чи ні, але він класно виглядає. чотириста дев'яносто дев'ять. Дивіться, це бавовна. Потім скажу, скільки відсотків. Мені подобається оцей напис, як воно зроблено, широкі ось ці, ну як сказати, ленточки, вірьовочки. Чорний я не хочу, білий також, молочний є. Ну, кольори є такі базові, да? А от таких яскравих мало. От, ще оце якось відрізняється, чи мені здалося? Ні, мабуть, вони однакові. Якось, коли без світла, то він краще виглядає. І ще такий блакитний поміряю. Мені блакитний колір взагалі-то йде. О, я цей також поміряю за чотириста дев'яносто дев'ять на знижки.
Також, дивіться, такі укорочені є по чотириста дев'яносто дев'ять. Гарно виглядають. А, ще ж в такому кольорі. А може і в такому собі купити. Також колір класний. Оцей дуже класний, чотириста дев'яносто дев'ять. А вони коштували всі по вісімсот дев'яносто дев'ять. Також у них є світшоти, от по триста дев'яносто дев'ять дівчина мені консультант показала. триста дев'яносто дев'ять є в такому білому кольорі. Ось, чи ні, тут, ну, тут чотириста дев'яносто дев'ять, а чорний зараз триста дев'яносто дев'ять. От дивіться, чорний. Я потім, коли буду робити примірку, я вам обов'язково скажу, який в них склад. Ну, зазвичай тут бавовни більше. триста дев'яносто дев'ять. Такий гарно оцей зроблений в сірому кольорі, але мені колір цей сірий, ну мені, може він мені просто не підходить, комусь подобається. Є навіть по сто дев'яносто дев'ять отакі светри, це сто процентів бавовна от в цих светрах. Е, є такий, як сірий, от дивіться, як зроблений класно цей комірець, коротенький він іде за сто дев'яносто дев'ять, а тут такий більше як в рубчик, сто дев'яносто дев'ять гривень, м'якенький в молочному кольорі. Це на манекенах, я так думаю, що це новенька колекція. Гарно, у них джинси гарно виглядають. Там такий великий вибір зараз на знижках. Також візьму джинси. Чомусь хочу їхні джинси купити. Я ще ні разу у них джинси не купляла. Мені дуже вони подобаються. Ну, то модель не підходить, то нема на знижки, які я хочу. Да, це кофта з нової колекції, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось вона з джинсами. Дуже гарно виглядає. Ну, у них такі манекени без нічого. Ось так вона виглядає класно. Ой, така спідниця також гарненька. Цікава. Багато цих худі прям. Ой, слухайте, який гарний колір ось оцього светра. Дуже гарний за сто дев'яносто дев'ять. Мені такий як гірчичний подобається. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще є також в чорному по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ці я вам показала. Да, ці худі показала, це я візьму приміряти. Мені треба саме з капюшоном. Ну, от в молочному мені отакі не дуже подобаються. А от такі, як рожевий, блакитний, ну, візьму поміряти. Ці прям коротенькі, це як більше, знаєте, для молоді. Вони йдуть по триста дев'яносто дев'ять, гарно виглядають і є також з капюшоном. Ну, не знаю, мені якось вони, ну ні, не, не дуже підходять, щоб поїхати по роботі і так, щоб не замерзнути. Тут така сукня сто дев'яносто дев'ять гривень утеплена. Якусь наподобі я щось приміряла, може в іншому кольорі в тому магазині. От вони йдуть по сто дев'яносто дев'ять, причому це бавовна, як вони гарно виглядають. Тут такі сукні подовжені, я червону міряла, гарно також виглядають ці сукні. Коштують вони триста дев'яносто дев'ять. Так, знову ці худі, тільки вже чоловічі. Ну, чоловічий відділ зразу вам показую.
В чоловічому відділі п'ятсот дев'яносто дев'ять ось такий худі, колір дуже, дуже красивий. Багато в сірому кольорі худі, прям великий вибір. Тут написано триста дев'яносто дев'ять, такий прям довгий. От кому подобається модель, ну це прям довгий худі, а розмір М. А, значить, просто модель така довга. триста дев'яносто дев'ять, справді, от є цінник триста дев'яносто дев'ять, так воно і є. Такий худі в сірому кольорі, бачите, яка довжина в нього. Є зелені, сині, різні також кольори і різні такі, як текстури тут на змійці. триста дев'яносто дев'ять також. В чоловічому відділі по триста дев'яносто дев'ять, я б сказала, більший вибір, чим в жіночому. Ось так вони вдягли манекенів. Видно, як виглядають у них джинси, як виглядають, таке як поло, можна сказати. Ой, дуже, от дивіться, стильна футболка виглядає з з-під світшоту і ось з джинсами. Мені подобається, як вони його вдягли. Так, що тут світшот, наприклад, в сіренькому кольорі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут написано триста дев'яносто дев'ять. Так, триста дев'яносто дев'ять, також гарний колір світшота. Цей світшот коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ще ось такий світшот коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. А, ну, вже тут закінчу, мабуть, це чоловічий відділ, там уже зразу жіночий відділ. <laughs> Джинси треба показати, чоловічі, класні, чорні. У них такі джинси прям, ну, прям і легенькі, і цупкі, і класна тканина. Ну, ці без знижки тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Біленька футболка без нічого базова, триста сорок дев'ять. І ось така базова футболка, ну це не чорна, ні, це як така більш до коричневого, триста дев'яносто дев'ять. І спортивні є штани в такому ж кольорі, от як футболка. Нова колекція сімсот дев'яносто дев'ять. Це нова колекція тут висить у них. Із нової колекції. І оце вже стара колекція триста дев'яносто дев'ять, все в сірому, в молочному, таких світлих кольорах. А, тут розпродаж чоловічий. От джинси, наприклад, подивимось, скільки на розпродажі. Такі приємні на дотик. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Дуже багато футболок. Всі футболки, мені сказала дівчина, у них сто процентів бавовна йдуть, а там треба дивитись склад тканини, але більше перевищує бавовна в складі. От я буду примірятись і буду дивитись і казати вам. Ось такі джинси чоловічі, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Зараз вам скажу, сорок четвертий розмір бачу є. Так, до сорок шостого розміру йдуть чоловічі, коли буду показувати жіночі, також скажу, до якого розміру йдуть жіночі речі. Тут видно, да? два ікс ель, ось це в чоловічому відділі. Найбільший розмір два ікс ель. Що тут?
Ну тут, да, вибір дійсно кращий, чим, ну, ну, от футболочка, наприклад, з тризубом, ось така біла. Ну, відчувається, що бавовна, прям приємна на дотик дуже. триста дев'яносто дев'ять. Така є, як просто в блакитному такому, більше блакитно-сірий, ось з написом. Гарненька також. Також триста сорок дев'ять, трішки дешевше, ніж з тризубом. Штани чорні, чоловічі, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. От дивіться, найменший іде S в чоловічому і два ікс ель. І тепер уже я переходжу знову таки в жіночий відділ. Тут, ух ти, яка сукня, це, мабуть, нова колекція, ну гарно також виглядає, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я більше хочу вам показати речі на знижках. Джинси оці класні, я їх приміряла, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять, дійсно гарно вони виглядають, але я хочу джинси поприміряти на знижках. Тут ось розпродаж сто дев'яносто дев'ять гривень, гольфи в таких світлих кольорах. Це на знижки, вони по сто дев'яносто дев'ять і є також в чорному кольорі. Е, так розказали мені консультанти, що низ у них найбільший це ікс ель п'ятдесят п'ятдесят два, а верх буває, що два ікс ель, але так не, не всі. Е, буває, що попадається, от футболки в основному це два ікс ель. Тут написано дев'яносто дев'ять, є речі тут трішки по дев'яносто дев'ять на залишках, там якісь такі кофтини. Коштували вони по двісті дев'яносто дев'ять, ну але ж також ціна. Тут е, штани такі, як в рубчик, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потім вони йдуть як різних кольорів, оці в рубчик. Далі йдуть по триста дев'яносто дев'ять штани на знижках. І ось такі зручні з зав'язками, з лампасами, також декілька кольорів. двісті дев'яносто дев'ять, найбільший розмір в таких штанах є ікс ель, двісті дев'яносто дев'ять, дуже приємні такі на дотик. Є також в сірому кольорі за двісті дев'яносто дев'ять. Так, триста дев'яносто дев'ять. Ой, такі чорні з білими лампасами, триста дев'яносто дев'ять. Ой, просто чорні. От без лампас мені найбільше подобаються. чотириста дев'яносто дев'ять. Також світлі. Тут найбільший розмір буває ікс ель. Так, ікс ель. Хочу показати потім, як він виглядає, цей розмір. Тут по чотириста дев'яносто дев'ять також різні штани. А ось отакі, як класичні брюки, такі вони прям цупка тканина. От, ну, дійсно такі класичні. І на зав'язки зручно, тут резинка. Найбільший розмір є ікс ель, сімсот дев'яносто дев'ять, а коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут якось знижка на них невелика. Ось ці сірі, і такий більш глибокий сірий, як навіть якийсь в нього колір, ну, дуже гарний. Не можу вам описати, темно-темно-сірий. Мені подобається, як графіт чи що. Хочу подивитись. Ага.
ікс ель. Зараз я дістану, як вони виглядають. Ну да, так вони зроблені, бачите, і не як китайські. Ось тут резинка прям ось такі ікс ель. Великі. І також є спідниці на знижках. Хочу ще показати, є штани також по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі сірі з, зі смужками. З тоненькою смужкою сто дев'яносто дев'ять гривень коштують. І яскраві на розпродажі є в молочному кольорі, є в рожевому, є в блакитному кольорі. Я вам сказала, який є найбільший розмір. І далі тут ще джинси. Десь тут є джинси на знижках, я їх весь час гублю. Зараз покажу. А, ще хочу по сто дев'яносто дев'ять показати. Є сірі, ось е, внизу вони з такими, ну, з резинками. От. Просто для прогулянок зручні штани, резиночка сто дев'яносто дев'ять, початкова ціна сімсот дев'яносто дев'ять. При тому, що це бавовна, то ціна за сто дев'яносто дев'ять гривень дуже файна. Також у них тільки що, як вони сказали, впали на знижки лосини, впали чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А зараз дівчата люблять вдягатись в лосини, такі утеплені, цупкі, гарний оцей колір коричневий. Тут іще такі є лосини, в чорному чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вони як з написами йдуть, також на знижечках. Так, і верхній одяг у них. Ага, ну от сукні такі по сто дев'яносто дев'ять гривень. Може, сукню таку візьму, поміряю за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут. А оці кофтини я вам показувала триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато на розпродажі. Зараз ще червону хочу подивитись. Там точно не було в тому Goldi, ніколи я червоний не бачила. Такий гарний цей светр червоний, сімсот дев'яносто дев'ять коштує. А чому так? Все на знижках, а червоний сімсот дев'яносто дев'ять. Це несправедливо. Хочу червоний, ну тільки не, не за таку ціну. Ці по, по триста дев'яносто дев'ять светри. Коротенькі такі, я вже показувала, тут більше кольорів, просто ось які гарні такі кольори можна обрати на, на будь-який смак. триста дев'яносто дев'ять, і вони не си-, ну, такі не яскраві, але дійсно як гарні. Ось такий рожевий гарненький світер. Светр мені подобається. Ця смужка мені блакитна також подобається, я вже показувала, мабуть, мені здається. Ну і тепер іду показувати вам джинси і буду приміряти. Шла я джинси на знижках, зараз оберу, які приміряю. У них такі ці штани класні, п'ятсот дев'яносто дев'ять, вони попереду рівні, а ззаду резинка. Зараз оберу свій розмір, також приміряю, вони не такі, як більше класична тканина, не спортивна. І донизу такі, ну, широкі.
Тут так джинси є на знижках в синьому кольорі. Так, сімсот дев'яносто дев'ять. Ага, і в чорному, ну такому сірому колір гарний, але щось вона мені пояснювала, тільки рівні залишились, сімсот дев'яносто дев'ять. Не факт, що вони мені під, підойдуть. сімсот дев'яносто дев'ять. Але все-таки треба поміряти, як вони будуть виглядати. І хочу такі декілька яскравих худі приміряти ще. Дуже мені сподобались ці штани, просто клас. Всього знижка двісті гривень, вони коштували вісімсот, зараз коштують шістсот, але вони такі класні. Тут всього тридцять відсотків льону і щось, начебто віскоза, от тридцять відсотків льону, але таке відчуття, що тут сто відсотків льону. Вони такі легенькі, отут рівно зроблені. Ззаду резинка, я тому в майці вирішила показати, зараз я їх приміряю з чимось. Е, трішки довжину я прибрала, але я взяла L, вони на мене вільні. Може, якби я взяла М, то вони б були по довжині, отак якраз гарно. Я взяла футболку в смужку, в такому морському стилі, і на ній напис «Любов». <laughs> Класно. Вона сто відсотків бавовна ця футболка, двісті дев'яносто дев'ять. От дивіться, вони є в такому кольорі. Ці начебто дешевші, ці сто дев'яносто дев'ять, і ось ці з написом «Любов», прям для мене все зроблено. Вони коштують двісті дев'яносто дев'ять і дійсно сто відсотків бавовна, найбільший розмір ікс ель, на мені розмір М. Ну, вона так вільно на мені виглядає. Так, я хочу показати, як вона буде ось, якщо її, ну, отак вдягти вільно. Ну, ці прям, я не знаю, універс-, універсальні штани, дуже класні, просто що довжина, якби, ну, я не можу їх підкотити. Така довжина, треба обрізати. Клас! Отут вони талію підкреслюють. Супер-пупер виглядає. Ось оця частина на цих штанах, у них висока талія. І от класно, з цього дов-, довші ноги кажуться. Дуже класно. І з цією футболкою в смужку, ось так, мені прям подобається. Класні штани. Але знову чорні. Я чорні штани не планувала купляти. Сподобались дійсно. Джинси я вже взяла тридцять шостого розміру. Але як вони так, ну, мені підійшли, просто довжина, знову-таки вони чомусь довгі роблять. Ну, добре, може, можна підрізати, головне, щоб не короткі. Взяла цю футболочку, кохаю, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, мені просто колір не дуже підходить. Червона смужка, та мені любов більше сподобалась. Вирішила просто показати, як ось ці джинси тут виглядають. Ну, не гарні джинси.
Ну, ось такі джинси. Там начебто тридцять восьмого не було, що я взяла маленький, а далі вже сороковий і сорок другий є в наявності. На знижки вони йдуть сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а так вони коштували півтори, ось саме ці джинси. Штани взяла оці зі знижками. У них взагалі штани спортивні, ну як сказати, <laughs> повсякденні. Гарно сідають. От у мене розмір М, тут вісімдесят відсотків бавовна і двадцять відсотків поліестер, а в худі так взагалі вісімдесят п'ять відсотків бавовна і п'ятнадцять відсотків всього поліестер. Ну, вони трішки різні насправді по кольору. Я не люблю так от в одному кольору. Зараз я поміряю з більш яскравим худі. Мені подобається, коли <laughs> різна, якби не, не так, що в одному це все. Я як зливаюсь з цим, але худі класний такий він. Я вільно взяла ельку. Мені більше так подобається, коли він так як вільно сидить. А штани М, теж штани можна, не знаю, ну штани то ладно, хай буде М. Штани класні. От дивіться, як вони все гарно так сідають, ніде немає ніяких, ну такого нічого лишнього, не згинаються, дуже файно виглядають. Цей худі мені однозначно більше сподобався в блакитному кольорі. Мені не подобається, коли одного кольору і худі, і штани, а так в блакитному він класний. Також Елька, вісімдесят п'ять відсотків бавовна, іде зі знижкою, але, мабуть, я все-таки М-ку поміряю, то щось він якийсь <laughs> в блакитному кольорі. Видно, що він на мене великуватий. Треба все-таки М-очку. Да, в мене якось їхній є худі, він в мене М. Але отакий колір мені прям підійшов. Дуже-дуже класний. Зараз ще хочу рожевий приміряти. Я взяла розмір М, ось цей рожевий, з джинсами вирішила поміряти. Е, ну, колір мені блакитний більше подобається, але якось мені не подобається, що він тут як такий завужений внизу став. Коли був L, він якось вільно сів. Е, все-таки L-ка більше мені підходить, чим М-ка. Тільки в блакитному. В рожевому, ну, в рожевому мені не дуже, я так скажу. Не мій просто колір, але кому подобається рожевий, є навіть рожеві штани там, начебто за двісті гривень, в, так, в, в такому ж точно кольорі на знижки. Тут вісімдесят п'ять відсотків бавовни. М'якенький, приємний, теплий, але не паркий, ну класний. І ось ці джинси, що на знижки, я з ними приміряю. Джинси гарно дійсно сидять, а от з худі я ще подумаю, який все-таки мені розмір взяти і колір. Я вже аж запуталась. <laughs> Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока. Адресу магазину, в якому я робила огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі.